Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом фаршированої щуки. У мене дві щуки по пів кілограма. Вони ось такі невеличкі, я їх вже почистила, помила і підготувала все для фаршу. Для фаршу нам знадобиться саме м'ясо щуки без кісточок та овочі, одна цибулина, два зубчика часничку або три, хто як любить, половинка моркви, сало, невеликий шматочок, ось такий я буду використовувати, та хліб білий. Попередньо замочу в молоці хліб, щоб він був м'який. Перше, що я роблю, це відділяю м'ясо риби від шкірки та від кісточок. При очищенні риби шкірка трішечки порвалася, але я все ж буду старатися робити все обережно, знімати шкірку за допомогою ножа і своїх пальців. Це робити не так складно, як мені здалося на перший погляд. Я просто піддіваю шкірку біля хвостика або біля головки і обережно витягую, щоб не порвати саму шкірку. Плавники я також знімаю, щоб було зручніше потім рибку зашити. Саме складніше в цьому рецепті це зняти шкірку, але, як я вже казала, в мене це вийшло дуже-дуже швидко. М'ясо від шкірки я вже відділила, ось такий результат. Я вже почала навіть зашивати зі сторони животика і залишила собі отвір. Тепер ми готуємо фарш. Для фаршу я використовую блендер, також ви можете використати м'ясорубку. Кидаю туди м'ясо риби, відділене від кісточок, цибулю, шматочки сала і поки перемішую все, далі буду знову класти трішки риби, трішки моркви, трішки цибулі, трішки сала. І ось так, поки все не переб'ється. Хліб я вже додаю в останню чергу вже в готовий фарш. Ось така краса в нас вийшла. Чесничок можна натерти на тертку або збити разом з фаршем в блендері. Добавляю трішки солі, трішки перчику і все гарненько перемішую. Далі я додаю вже розмокший хлібчик. Можна в воді його розмочити перед цим або в молоці. Я розмочувала в молоці. Дві скибочки, я думаю, вистачить. І знову перемішуємо все гарненько. Ось і приступаю до самого процесу фарширування. Спочатку я трішки підшиваю, оставляючи невеличкий отвір, і начиняю її фаршем. Так як рибка в мене не дуже велика, лише пів кілограма, я стараюсь обережно начиняти.
Далі я вирішила собі трішечки допомогти лійкою, бо там отвір дуже вузесенький, і так дійсно легше. Ось така краса вийшла. Та ще закріпила все зубочистками. І ще в мене залишилось дуже багато фаршу. Я вирішила зробити ось такі маленькі котлетки. До речі, вони вийшли нічим не гірше, ніж в самій щуці. Мені навіть більше сподобались котлетки. Ось така краса, все так пахне, дуже смачно вийшло. Нереально смачна щука. Обов'язково спробуйте цей рецепт, я гарантую, що вам сподобається. Всім смачного і гарного дня!